Прилетіло куди треба. Зранку у Бердянську пролунало одинадцять вибухів. Окупанти одразу прозвітували, збили усі Шторм Шедоу, які летіли на місто. Однак, судячи з відео, росіяни, як завжди, набрехали. Згодом з'явилась інформація від бердянської адміністрації. Вибухало в районі аеродрому. Раніше у мережі з'явились супутникові знімки цього аеродрому, на яких була видна велика кількість гелікоптерів. За даними Генштабу, сили оборони уразили штаб окупантів та склад паливно-мастильних матеріалів. У телеграм-каналі військового партизанського руху АТЕШ написали: внаслідок удару по Бердянську в окупантів багато трьохсотих та двохсотих. Для росіян все погано. Воєнкори ж пишуть, щось П П О все-таки збило, інакше було б набагато гірше. Вибухає та палає у Бердянську регулярно. Прилітає то в аеропорт, то в порт, то у бази окупантів. Бавовна набридла росіянам уже настільки, що вони стягують комплекси П П О з Маріуполя до Бердянська. Фотографії з переміщенням техніки сьогодні опублікував заступник мера Маріуполя Петро Андрющенко.